Тобто ви дізналися про смерть мами до того, як вам сповістили?
Ну, так. Так. В телеграм-каналі фото тіла. Вони прикрили тряпкою обличчя, але я маму впізнала. Вона була в светрі моєму, ну тому що я подарувала, ну і в штанах, яких вдома ходила.
Мама в нас сильна, вона дуже велика молодець.
А ви можете розказати, що сталося з чоловіком?
По тому, що я вже зараз знаю, вони вийшли з хлопцями на завдання в Маріуполь. І йшли групою, і по ним відпрацював снайпер. І в нього було поранення, ну, вистріл в грудну клітину, який пробив бронежилет на виліт. І смерть на місці.
Коли у нас був завал, і вона також їздила по лікарням, також навідувала бійців.
Просто жити, просто йти вперед. Тому що ніхто з тих, хто загинув, ніхто з них не хотів би зла своїм рідним. Він би не хотів, щоб за ним плакали, побивалися, помирали. Він би хотів, щоб в його честь і в його ім'я жили.
Я розповім вам про жінку, яка через російську агресію втратила свою родину. Захищаючи Україну, загинули її мама, брат та чоловік, який не дожив до народження свого сина всього кілька тижнів. Про загибель рідних Тетяна дізналася вже в окупації. Ризикуючи власним життям, вона виїхала на підконтрольну Україні територію, виховує трьох дітей і навіть знаходить в собі сили допомагати іншим. Про неймовірну силу духу та мужність сьогодні в Україні.
Привіт. Привіт. Та, давно не бачилися.
Да.
3 дня.
О, да, о, да. Привет.
А, люди, люди.
Растерялась.
А ти в курсі, що нам цього на год хватить? Може бути, на 2.
А в чем проблема?
А ми приїхали до нашої підопічної Тані. Ми вже дуже багато часу одна одну знаємо, тому фактично вже здружилися. Це родина, це дуже складною історією, тому що Таня втратила на війні, буквально чи не всю родину. В неї загинула мама на Азовсталі, в неї загинув чоловік, в неї загинув брат ще раніше, коли, до повномасштабної війни. І з моменту, як тільки ми взяли цю родину під свій патронат, ми допомагали їм з документами, з житлом, з продуктами, з організацією якихось процесів, там елементарно переїздів, бо у Тані діти маленькі, у Тані є ще підопічна племянниця, яка теж втратила <laughs> з Енергодару, з окупованих територій. Відповідно, ця родина, якій ми намагаємося всебічно допомогти, підтримати.
Так, з 14-го року взагалі з брата все почалось. Він брав участь в Революції Гідності, а потім навіть не повертався додому, залишився під Києвом, пішов навчатися на снайпера і попав в батальйон «Донбас». Потім були Котли, Іловайськ, Широкине. Потім після котла, я вже навіть не пам'ятаю якого, він сказав, що він не залишається в Донбасі, він буде переходити в полк «Азов». І з того часу почалася історія з Азовом. У 18-му році, в ніч з 8 на 9, він загинув. Куля снайпера, це було неочікувано для всіх. Ніхто, навіть хлопці, які з ним воювали, це був шок для всіх, тому що він, типу, як Баррет міг загинути, він не міг. Це нереально, це неможливо. Біля села Водяного на позиції була снайперська дуель, і він загинув. Пряме попадання в голову.
Вам одразу сказали?
Я тоді була вагітна першою донькою на 8-му місяці. Мені мама подзвонила 9 березня зранку, що ти тільки не переживай, але Юра загинув.
Я правильно розумію? Скажіть, будь ласка, як ваша мама прийняла рішення, що вона також піде? Це одразу в 18-му сталося після.
Ой. Ні-ні, спочатку я переїхала на Східну Україну. Я познайомилася, ну, типу, до свого чоловіка переїхала, от, познайомилася ми ще раніше. Вирішили все-таки з'їхатись в Донецькій області.
Скажіть, будь ласка, якщо не секрет, а як ви з вашим чоловіком познайомилися?
А Льоші на той момент було 30, по-моєму, один рік. Він вже старший, він ні разу не одружений, Таня, такий хороший хлопець, давай познайомся. Ну, в общем, виштовхала нас в інтернеті познайомитися, потім якось закрутилося в телефонні розмови по 12 годин. Він був в прикордонниках і вирішив переводитися в Азов. Потім мама приїхала, коли я вже народила другу дитину, вона приїхала допомагати. Хлопці почали заїжджати, говорити, що нам потрібен би був психолог, а в нас хорошого психолога нема, не хочете ви в нас служити, а в нас так добре, а в нас так гарно, ми вам кабінет дамо. В общем, зманювали як могли. І мама така, ну, Тань, тут я тобі допомагати приїхала, тут така справа, я би так хотіла, а можна? <laughs> Я кажу, та що ви смієтеся, їдіть, якщо хочете. І вона вирішила попробувати. Ой, та вона для них була мама. Ну, вона була не просто, перша була мама Баррет, а потім просто мама скоротилося. Та тому всі до неї як до мами відносилися. Постійно якісь солодкі таскали, постійно квіти таскали, ну як до мами.
Ну, Ромашка – це <laughs> людина, яку, мабуть, любили і знали просто всі. Вона мала в собі стільки добра і стільки світла, що, ну, мені важко це зрозуміти, як люди, пройшовши через стільки болю, побачивши стільки втрат, потім вона, коли стала військовим психологом, це ж постійна зустріч, ну, з пітьмою, з тим, що переживають люди, як вони це переживають. Вони втрачають там своїх товаришів, вони переживають там якісь страшні моменти, обстріли. Я не знаю, як от людина, проживши це все до останніх своїх днів, вже на Азовсталі, продовжувала бути такою підтримкою для такої кількості бійців. Це просто щось неймовірне.
Як ви взагалі справляєтесь сама з трьома дітками?
Ну, по-перше, не сама, там Яна ще є. А та до всього привикаєшся. Коли один, здається, тяжко. Коли двоє, здається, краще би був один. Коли троє, ой, як класно було, коли було двоє. А насправді не так вже і важко, якщо розібратися.
Яна ваша родичка, так?
Вона не моя, вона племінниця чоловіка. Чоловікової сестри донька. Ми з нею виїхали з Енергодару рік тому і так досі, досі разом.
Скажіть, будь ласка, дітки часто питають за тата? Як ви їм пояснювали, що сталося?
Аня перший рік питалась, перших декілька місяців, де тато, от, коли тато прийде. А потім я їй сказала, що тато на небі, вона там собі якусь історію придумала, що час від часу розказує, що коли вона вдома, він її не бачить, тому вона зараз піде на вулицю і він її буде бачити. Ну там свої <laughs> фантазії.
Аня, це серйозно, ти ж доросла. Ти пам'ятаєш, да? Ти доросла? Аня, а де тато? Там. А що він там робить? Спить? Відпочиває. <laughs> Ну, це добре, це добре.
Досік.
Дощик.
Скажіть, будь ласка, чого ви вирішили залишитися з нею, а не поїхати до своїх батьків?
Ну, по-перше, коли Таня приїхала до нас в Енергодар під час окупації Маріуполя, то от ми, получається, прям усі разом були два місяці, грубо кажучи. <clears throat> Що, спатоньки? От. І я так звикла і так полюбила Таню, що мені прям захотілося просто з нею жити. До дітей я їх постійно з собою таскала гулять, там оце от постійно проводили час. Таня – це людина, котра, знаєте, є натхнення, є наднатхнення, і отам десь Таня ще вище. Мама в нас сильна, вона дуже велика молодець.
24 лютого починається війна. Вашу маму і вашого чоловіка одразу викликають.
Так, вони декілька днів до того ночували вже на базі, їх не відпускали додому, вони ночували на базі. І, само собою, одразу після зранку, 24-го, вони зразу всі виїхали в Маріуполь.
Що далі відбувалося?
Ой, далі ми залишилися в Енергодарі. Планували, в принципі, взагалі залишитися, але 4 березня, по-моєму, так, 4 березня вже підійшли, вони вже так підійшли, вже вони тоді в 4, вони вже захопили 4 березня. До того, що тиждень вони просто підходили до міста, то вже виїхати було неможливо. Бо час від часу були евакуаційні автобуси, але ми такою компанією, плюс я вагітна, плюс ще два кота, ну, в общем, було важкувато по виїздам. Ми жили фактично в центрі, от, і вистріли, взриви, а мітинг почали розганяти в центрі.
В одно место себе стрельните!
Коли ми сиділи там в когось на квартирі, відпочивали там, да, і чуємо через вікна вистріли, якісь крики. Оце було вже страшно, звісно.
З ваших знайомих хтось загинув?
Так, багато деякі постраждали під час виїзду з Енергодару. Пару людей таких є.
Розстріляли машину?
Так, розстріляли. Мені дзвонить там подруга, каже, я, ну, можеш зі мною поговорити, кажу, що сталося? Ну, мене батьків розстріляли. Це, звісно, дуже тяжко.
Важко виїжджати було.
Ой, Ми виїхали на удачу, знову ж таки, там мені весь час просто на удачу у мене все було в той період. Ми їхали через Токмак, колону всю розвернули, сказали, чекайте. Ми очікували, що по нам відстріляються і потім скажуть, які там укри, ужасні люди. Да. В общем, тримали вони там нас до 5-ї години, потім почався, реально бій почався, тому що вони почали стріляти, наші почали стріляти, почався реально бій, ми змоталися, втекли звідти. Ми виїхали на тарілку, і водій каже, та була, не була. І поїхав в сторону там, де <laughs> виїзд просто на морозі. Та росіяни там дьорнулися, але ніхто нічого не зробив. І ми виїхали туди і почали розказувати, що тут повно дітей. Я так розумію, вони просто були в шокі від такої наглості. Та. Він так опішив, що <laughs> і махнув рукою, типу, ну їжджайте, вас там не пропустять, типу, українці. Ми такі, да, добре, давайте нас, а ми потім. Ну, в общем, вже згідні на все, що завгодно. Година 7 вечора, і ми були єдиною машиною, яка виїхала взагалі з Запорізького напрямку за весь той час. За цілий день.
Ви знали, що там відбувається?
В загальних рисах. Загальних.
9-8, 9-9.
<clears throat> Льоша взагалі старався нічого не розказувати. От, а мама деколи розказувала, що там важко. І психологічно, і взагалі, що голова болить сильно від вибухів, постійно двихтить над головою, постійні вибухи. Ну і плюс сама по собі ситуація стресова, вони жили фактично в бункерах.
Як ви вагітною, будучи, переживали такі новини?
В якийсь час включаються якісь запасні додаткові сили організму, які просто включаються на те, щоб вижити.
Коли ви дізналися, що вашої мами немає?
Мама 3 травня, ми вже виїхали на той час. Ми вже виїхали з окупації. Ми спочатку приїхали в Запоріжжя, і мама дуже хотіла, щоб ми виїхали в Дніпро кудись далі. Далі від лінії. Ми поїхали в Дніпро, якийсь час там пробули, щось, по-моєму, день чи два. І так сталося, що якраз в той день мені почали говорити вже, що, мол, у вас дуже багато дітей і таке інше, ви дуже шумні, а зараз ще народите, може, ви б кудись собі шукали якісь, ну, коротше, йдіть звідси. От. І якраз в той же ж день мені подзвонили, верніше, я побачила в Телеграмі, по-перше, фотографію мами вже тіла.
Тобто ви дізналися про смерть мами до того, як вам сповістили?
Ну, так. Так.
В телеграм-каналі фото тіла. Вони прикрили тряпкою обличчя, але я маму впізнала. Вона була в светрі моєму, ну тому, що я подарувала, ну і в штанах, які вдома ходила. Ну, мені один з хлопців, який дзвонив, то він взагалі говорив, що я її взагалі по рукам впізнав.
По рукам?
Та ну, мамині руки. Він мені подзвонив, сказав, я його потім ще 1,5 години заспокоювала по телефону, тому що людина на війні, людина зайнята, людина воює, а в нього істерика і 1,5 години сидить, ридає.
Я не знаю, де ви сили знайшли на це.
Якось все одночасно відбувалося, дуже одночасно. У мене якось просто в голові, просто одним голосом, що треба народити, народити, десь народити, і щоб все було вже тоді роби, що хочеш, головне народи. А це 3-го мама загинула, а я народила 10-го. Тобто там зовсім-зовсім прям от все дуже чітко в один період відбувалося.
Всього за тиждень, так?
Так, так.
Виходить, що через...
А чоловік, виходить, 21 квітня.
А, тобто чоловік загинув до мами, так?
До мами.
А ви можете розказати, що сталося з чоловіком?
По тому, що я вже зараз знаю, вони вийшли з хлопцями на завдання в Маріуполь. І йшли групою, і по ним відпрацював снайпер. І в нього було поранення, ну, вистріл в грудну клітину, який пробив бронежилет на виліт. І смерть на місці.
Не дивлячись навіть на те, що тоді в квартирі ми всі разом були, почається моя мама, вона, діти всі були, вона ж вагітна тоді була. Я вас, може, здивую, але вона, ну, зрозуміла справа, що сльозу пустила, але не було істерики, не було прям оце заспокоювати.
Тобто, якщо говорити, що жінка зі сталі, це про вашу Таню, так?
Так, так. Я потім в неї якось питала, а чому, типу, ну, чому в тебе не, ну, така реакція була спокійна? Вона каже, а як ти думаєш, малим дітям прикольно буде дивитись, як їх мама істерить, всіх, типу, відганяє від себе, як це більшість роблять під час таких моментів. Зрозуміла справа, що мій стрес перейде на них. Мені це не треба. І я потім поплачу, вийде воно все, але діти цього не побачать, щоб на них не перейшло. І я в той момент поняла, що, ну, вона неймовірна.
Давай, давай, давай. Ти з нами?
Вам вдалося його поховати?
Зараз був збіг ДНК, ми зараз чекаємо дзвінка від слідчих, щоб здавати повторне ДНК, тому що там вже останки, і потрібно, ну, більше ДНК, щоб було більше підтверджень. Дочка вже здавала, з дочкою є збіг, зараз ще з сином, і тоді можна буде забирати.
Зараз вони апелюють тим, що великий наплив, багато людей, багато ДНК, ми не можемо розірватися, багато справ, ми не можемо розірватися.
Скажіть, будь ласка, маму вам вдалося поховати?
Мамою там взагалі все складно буде, тому що тіло вже не так багато залишилося невпізнаних, а жіночих серед них, по таких, що можна визначити, ну, жіночих там 2 чи 3. Тому там, ну, навряд чи. Треба чекати деокупації території, бо є ще можливість, що вони там поховані.
Чи є шанс її повернути до деокупації, як ви вважаєте, оскільки ваша служба цим займається також обміном, наскільки я зрозуміла?
Так, ситуація в тому, що Ромашка загинула під час вибуху в бункері, який пробило, і це, ну, всі, хто там був, по-перше, там стався дуже велика пожежа, вибух, велика температура, а по-друге, там завали. І, звісно, що росіяни взагалі не зацікавлені в тому, щоб розгрібати завали там бункеру там, підземного і діставати звідти тіла наших хлопців, дівчат, які там залишились. Тому поки що важко сказати, чи отримуємо ми ці тіла до деокупації. Після, так, ми зможемо провести там якісь роботи, шукати якісь матеріали, з якими ми зможемо працювати, але наразі не знаю, чи це можливо. Це просто не в нашій компетенції, ми не можемо нічого для цього зробити.
Ви знаєте, часто дружин загиблих військових, так з Азову, називають жінки зі сталі.
Ну, її ніколи не доводилось жаліти. Її, ну, тобто вона дуже, не знаю, як це сказати, гідно, мабуть, це все проживає і з такою честю до своїх близьких, які загинули, з такою гордістю за них. Вона продовжує допомагати і підрозділам азовським. Вона допомагала патрульній службі, коли у нас був завал, і вона також їздила по лікарням, також навідувала бійців.
З трьома дітьми.
Да, да. <laughs> Ну, це просто, причому це було минуле літо, тобто коли рани ще дуже свіжі, і людина знайшла в собі сили не просто там, типу, жити далі життя, вона знайшла в собі сили допомагати іншим.
Ви взагалі думали, що росіяни можуть робити такі звірства по відношенню до людей?
Після 14-го вже всі повинні були зрозуміти, що вони можуть і що вони себе представляють. Обстрілювати, говорити, то не ми. Заводити війська, говорити, то не ми, то не наші. То що можна очікувати від таких істот? То і зараз то, що вони творять, це ж було і до. Це було і до України. Вони по всьому світу несуть смерть і розруху. Був Грозний, була Сірія. Вони всюди, де могли, нагадали, і всюди вони поводяться одинаково. Всюди вони грабують, гвалтують, вбивають.
Ви очікуєте на справедливий суд за те, що вони зробили з вашою родиною?
Я стараюсь нічого не очікувати. Я знаю, що він буде, але я стараюсь нічого не очікувати.
Зараз дуже багато жінок втрачають своїх чоловіків, втрачають своїх рідних. Що ви могли їм сказати, що ви могли їм порадити?
Просто жити, просто йти вперед. Тому що ніхто з тих, хто загинув, ніхто з них не хотів би зла своїм рідним. Він би не хотів, щоб за ним плакали, побивалися, помирали. Він би хотів, щоб в його честь і в його ім'я жили. Тому кожен чоловік, кожна мама, кожен батько, який загинув, хотів би, щоб в його честь продовжували жити. Щось будували, щось відбудовували. Можна, звичайно, на якийсь час опустити руки, поридати, поістерити, але потім все одно треба брати себе в руки і йти далі.
Ви вірите в перемогу України?
То дивне питання, тому що як би інакше. Я би не сиділа тут в Запоріжжі, якщо б я не вірила. Я була б десь в Італії, в Португалії, в Німеччині. Вірю, вірю. Навіть не вірю, знаю, що 100%.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.